Всім доброго дня. Короткий огляд, знову ж таки, дуже-дуже короткий огляд, буквально пару фотографій. Це є дві тисячі одинадцятого року Renault Megane, вісімдесят один кіловат. Скинули мені пару фотографій. Вартість даного автомобіля в Україні буде становити сім тисяч чотириста доларів. Кого зацікавить, телефонуйте на мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. По розмові з власником, тобто даний автомобіль купляється в приватної особи, приватна людина, тобто власник цього автотранспорту сказав, що автомобіль не був в пошкодженні, тобто не був в Д Т П, на панорамній криші, на легкосплавних дисках, на гарних, на гарній резині. Ось такий автомобіль, двісті сімдесят тисяч пробігу, вартість сім тисяч чотириста доларів. Кого зацікавить, телефонуйте, мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на мій YouTube канал, до побачення, до нових відео, до зустрічі, мирного неба.